Борис Іванович Ільяш, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни. Народився у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в селі Костянтинівка Арбузинського району. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року був призваний до лав Червоної армії разом з батьком прямо з колгоспного поля. Брав участь у воєнних гірських операціях на Північному Кавказі, ходив у розвідку за язиком, боровся проти відібраних німецьких альпійських стрільців, воював під Керчю та у районі Новоросійська, був командиром відділення стрільців. У тисяча дев'ятсот сорок другому році його поранено. За участь у боях Великої Вітчизняної війни Борис Іванович відзначений нагородами. Після війни за активну участь у житті колгоспу і високі виробничі показники отримав орден Червоного прапору і медаль за доблесну працю. У дві тисячі дванадцятому році Борис Іванович Ільяш відсвяткував свій дев'яносторічний ювілей.